Сьогодні навчальний рік розпочався для двадцяти тисяч кременчуцьких учнів. На своїй сторінці у Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов привітав всіх школярів та студентів та побажав, щоб їхній навчальний рік минув насичено і безпечно. Зокрема, нардеп відзначив, що завдяки знанням ми відстоюємо свої права, свою свободу. Знання допомагають визначити слабкі сторони ворога і нищити його на полі бою. Зважаючи на те, що в Україні другий рік іде війна, міська влада зробила все, аби якомога більше дітей могли розпочати навчання офлайн. Це дуже важливо для якості здобуття знань, для кращої соціалізації дітей, зазначає у своєму привітанні міський голова Кременчука Віталій Малецький, а також бажає всім безпечного навчання та скорішої перемоги. Освітні заклади міста здійснюватимуть різні форми навчання – очне, дистанційне та змішане.
У нас школа працює зараз в дистанційному режимі, тому що не доробили ще укриття. Укриття дороблюють.
Ми займаємося вдома, ми пишемо, ми вчимо буковки. Добре, вона така у нас спілкується, дуже така, вона така, так? Ну, любить, любить діточок, любить спілкування.
Навчання офлайн краще, ніж онлайн. Вони так гарно поспілкувалися, намалювали свої емоції на аркуші паперів, показували друг другу, розповідали про свої. Ну, гарно, добре.
Початок навчального року – це завжди особливий момент, особливо для тих, хто вперше йде до школи. Цього року в гімназіях і ліцеях Кременчука працюватиме шістдесят один перший клас, де навчатимуться тисяча шістсот сімдесят шість учнів.
У нас сьогодні був перший день в школі, у нас першокласник, так що ми добре, добре. Розказував вірш, участвував в програмі.
І навчання, думаю, що буде хорош, хороше і слава Україні! Круто було. Я дуже хочу вернутися до школи з однокласниками, зустрітися.
Цього року в ліцеях і гімназіях Кременчука навчатимуться вісімсот вісім дітей-переселенців. Загалом у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому навчальному році працюватиме тридцять два заклади загальної середньої освіти, у яких сформовано сімсот вісімнадцять класів. Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.